Ревіт розглянемо заглушка кнопок панелі приладів для Volkswagen Transporter T4. Ось вот так вона виглядає. Так, по розмірам. Приблизно 28 тут у нас. Двадцять вісім с половиною. сорок сім так пачка сорок три без гачків Рок два. По суті без розпірок 24. За розпірками 28. Вот так вона виглядає. Дякуємо. За...